Я хочу наголосити і звернути сьогодні при нагоді увагу. Ми починаємо працювати над цим питанням, хоча це питання виникло вже при створенні спілки солдатських матерів. А сьогодні ми розгорнемо більшу цю діяльність. І Вікторія Володимирівна наголосила сьогодні, якщо ви чули, що щоб створити реабілітаційний центр, писали листа, зверталися. Я хочу звернути, акцентувати увагу усіх людей. Можливо, навіть я більше звернуся сьогодні до заможніх людей, до тих людей, які собі провадять бізнес, живуть своїм файним, спокійним життям. Ну, так вони рахують за потрібне. Їхні діти там не воюють, їхні діти з війни не прийдуть. Була афганська війна. Ви знаєте, що відбувалося тоді. Були жертви після війни, самогубці, були розвалені сім'ї. Десь воно там все загубилося, бо не було такого масштабу. Ви знаєте, я сьогодні вночі проснулася з одною думкою. Що буде, коли прийдуть, закінчиться війна, вона закінчиться, коли прийдуть хлопці з війни. Ви уявляєте, що буде, коли в тому барі, в нічному клубі будуть стояти машини і буде діти оцих усіх заможніх там святкувати день народження, а ці хлопці, приїхавши з війни, не маючи поповнити телефон за що, не маючи за що оплатити газ, світло, що вони будуть робити? Та вони вже хворі психічно. Їм вже всім треба реабілітація, вони підуть стріляти потім. Діти в школі як ростуть? Дитини, в якої сім'ї троє-четверо дітей, ми це всі все знаємо. Хто пішов на війну? З малозабезпечених родин. Ті дітки сьогодні потребують більшої, бо все подорожчало, дуже тяжко, як ми всі говоримо. Він йде до школи, він їсть сухий хлібчик там з маргариною намазаний. А тато там має приїхати, а він навіть не має за що цукерку дитині привезти. Він думає в дорозі, за що я маю купити дітям цукерки. В той час другі діти йдуть з тими телефонами файними, там поповненнями, їдуть там у Моршин, їдуть у Стрий з села, в Стрию тут йдуть на піцу, в кафе, все. Як буде рости наше покоління? Хтось сьогодні задумається над тим? От я звертаюсь тому до тих стриян. Задумайтесь, у вас в АТО нікого нема, але біля вас ростуть їхні діти. Біля вас живуть їхні дружини. І це все буде потім. Дуже плачевні наслідки. І якщо сьогодні зруйнувати всякими сварками, роз'єднаннями, кажуть, там треба об'єднатися, одні хочуть, інші не хочуть, не треба було розвалювати.
Справа зроблена кепська, дуже кепська. Оцей бруд, що тут вилитий, що люди крадуть, що виносять. І в мою адресу вже говорилося. Я це все, я розумію. Хто не давав, той давати не буде. Хто давав, задумався, можливо, став менше давати. Я вас дуже прошу, стрияни, просніться, пробудіться, прийдіть у Народний дім. Подивіться, хоч годинку, дві, чим живуть тут ці волонтери, що вони роблять і як вони роблять. І давайте будемо далі, так, і давайте будемо далі працювати і допомагати нашим хлопцям, а особливо їхнім сім'ям. І на рахунок реабілітації. Центр, який ми маємо так, як Вікторія Володимирівна, попрацювати. Ми маємо поїхати, якщо це потреба буде, ми поїдемо до Кабінету міністрів у Київ і будемо требувати, що те приміщення, яке вони кажуть, недоцільно, це недоцільно, можливо, для них, а для дітей, які сьогодні вже потребують реабілітацію, дружини, мами загиблих, які потребують реабілітації, в них нас є, і вони їздять у Львів, то нам той центр треба тут для Стрия, як повітря.
Центр потрібен, це є робота не на один місяць, і це просто було рішення чиновника, який так ніби бачить все зі сторони.
Це наше майбутнє. Це наше майбутнє. Ми вже зверталися до єпархії з цим питанням і далі будемо продовжувати.
Так, це питання серйозне.
Ми маємо так з громаду, тому що я так звернула увагу, що можновладці, вони не хочуть мінятися взагалі. Ну, взагалі, не хочуть мінятися і не хочуть міняти свій стиль роботи, що вони мають працювати для нас, простих людей. Вони хочуть працювати, тому що вони там сидять у кріслах, їх там зручно, тепло, не чіпайте, вони роблять свої звіти, вони пишуть сухі звіти. На сьогоднішній день так не може бути. Тому громада має це зробити. Громада має підштовхнути, требувати, стукати. Для того ми маємо піднятися всі разом. Не цькувати більше нікого. Волонтерами стають по поклику душі. Хто хоче нажитися, заробити, не буде волонтером, бо тут немає заробітку. Це мої останні слова. Так.